Так я вам скажу, що це, ну, як на мою думку, е, гроші Байдена. І Байден пересилав їх е, в незаконний спосіб, тобто вони не фіксували це, бо не можуть так пройти просто гроші, бо їх вони на, на таможні не зафіксовані ніде. <clears throat> А вони мають фіксуватися і в Америці, і тут. Їх ніде не фіксували, ніде в документах їх немає. Тобто вони проходили е, через таможні е, як чорний нал. І чому так вперлися і є можливість зараз всіх закрити? Американці їх е, закриють, я думаю. Чому? Е, Тому що вже дехто сидить е, з цієї компашки, е, деякі подільники. І Трамп дуже-дуже хоче наздогнати Байдена. Він дуже хоче зараз, е, вони виявили вже, хочуть е, все підтвердити і озвучити обов'язково, щоб весь світ знав, що Байден займався е, чорними схемами е, і займався корупцією. <clears throat> Зараз стоїть задача така.